Ти теж часто відчуваєш тривогу?
Дратують оточуючі.
Немає бажання навчатися?
Конфлікти з дорослими стали звичайним явищем?
Швидко втомлюєшся.
Можливо, у тебе високий рівень тривожності?
Звісно, можна зайнятися медитацією на перерві.
Але часу немає. Зараз дзвінок.
Або просто поспати на перервах?
Не підходить, не встигну. Вихід є. За мною.
Ми соціально-психологічна служба ліцею, і ми знаємо, як подолати страх, тривогу та агресію.
Приєднуйтесь до нашого проєкту
Емоційний баланс! У рамках проєкту ми проведемо дослідження рівня тривожності учнів.
На корекційних заняттях навчимося керувати своїми емоціями та контролювати свій внутрішній стан.
Збільшимо кількість розважальних заходів в ліцеї, щоб на сцені знаходилися діти, а не стільці.
Створимо більше святкових фотозон для підняття настрою.
Я навчу вас створювати кумедні комікси, адже посмішка – це дієва зброя проти негативу та напруги.
Подаруємо іншим трішки радості у рамках акції «Змотивуй на позитив».
Для реалізації всіх заходів нам потрібно небагато: трішки творчості та натхнення, трішки паперу та принтер для кольорового друку.
Голосуйте за наш проєкт
Емоційний баланс! І тримайте баланс по життю!